Увагу суспільства до того, що відбувається в Миколаївському апеляційному суді. На мою думку, відбуваються дії, які мають ознаки завідомо ознаки службового підроблення. І це роблять десятки, майже декілька десятків суддів Миколаївського апеляційного суду, незважаючи на очевидні факти і обставини. Тому я вирішив прийти і стати з таким ось плакатом, щоб люди звернули увагу, що відбувається в цьому суді. Приїхав мій знайомий, я попросив його сфотографувати, щоб далі я буду звертатися до тимчасової слідчої комісії, щоб вона розібралася з цим питанням. І про це повідомляв, що мене будуть фотографувати працівники охорони. Вони промовчали. Коли людина приїхала, вони казали, що він порушує закон, що є розпорядження СБУ, що неможливо фотографувати під час воєнного стану державні установи, і тому викликали поліцію. Приїхала поліція, ось зараз ви бачили, і вона відібрала пояснення, усні пояснення, і сказала, що з боку ніяких порушень немає, що, можливо, не треба фотографувати, так фотографій ще немає на фоні цього суду. І ось так якби.